Всім привіт! У цьому відео я розповім, як зі смартфону зробити динаміки для ноутбука або комп'ютера. Будемо підключати смартфон по U S B, хоча програма розрахована на Wi-Fi. З використанням U S B затримка в районі шести мілісекунд. Будемо використовувати програму AudioRelay. Це самий простий спосіб, як на мене. Спочатку за посиланнями в описі встановлюємо додаток і на П К, і на смартфон. Приклад буде показуватись на дистрибутиві Linux Mint. Також встановлюємо бібліотеку LibFlac вісім та саму програму за посиланнями. Запускаємо на пристроях програму. На комп'ютері обираємо аудіопристрій. Якщо у вас немає під'єднаного аудіопристрою, то завжди буде створюватися віртуальний аудіопристрій Dummy Output, що для нас буде корисно, не треба використовувати термінал. На замітку не закривайте програму, а згортайте її, бо вона не вміє в фоновий режим. І переходимо до смартфону. Підключаємо його по U S B та вмикаємо режим U S B модем. Переходимо до програми та обираємо Linux пристрій, який в нас з'явився. І смартфон буде в програмі на комп'ютері. І готово, затримка в районі шести мілісекунд.